Нагадаю, що у вересні виникла ідея провести ярмарок ідей, вибачте за повтор. І у жовтні на сайті Міністерства культури відповідно була і у жовтні на сайті Міністерства культури було відповідне оголошення і оголошено прийом заявок. Так от, до 25 жовтня, а реально, відверто вам скажу, на прохання учасників проекту до 30 жовтня, Міністерство культури приймало проекти і заявки на ярмарок ідей. Після цього група експертів в кількості 7 чоловік, більшість з яких тут сьогодні беруть участь і перед вами, є учасниками нашого зібрання, відібрали кращі проекти. Всього надійшло 132 проекти практично з усіх регіонів України. Експерти відібрали 29 кращих у першому своєму засіданні. Приблизно 10 чи 12 днів тому експерти другий раз засідали, ми ще раз обговорили ці проекти, запросили до участі на сьогоднішній круглий стіл цих учасників з тим, щоб автори проєктів змогли більш обґрунтовано представити свої проекти, обґрунтувати їх, захистити. Сьогодні я можу проінформувати, що певна частина з авторів не змогла представити це додаткове, та власне не додаткове, а просто більш детальне, скажу так, обґрунтування своїх ідей, де обґрунтування фінансове не змогли, де якось по-другому. Таким чином, сьогодні за цим круглим столом у нас є керівники або представники 9 кращих проєктів з кількох областей України, які сьогодні представлять ці проекти. Є ще кілька цікавих проєктів, з якими ми все рівно, з авторами яких ми в комунікації, все рівно в режимі такому дієвому, і я думаю, що ці проекти будуть реалізовані, тому що вони не такі складні, але ідеї дуже цікаві. От я вам назву пару ідей з тих, що тут немає сьогодні в нашому залі представників, але, можливо, все-таки будуть поширені і одержать підтримку, в тому числі Міністерства культури і загалом культурологічної спільноти. Ну, наприклад, з Кіровоградщини висунули таку цікаву ідею моновистав, монотеатральних вистав у музеях. Я вже от недавно був на Миколаївщині, зустрічався в театрах. Цікаво, тому що є і театральна молодь, є і вистави, ну це ж можуть бути такі короткі вистави, скажімо, там поетична Шевченкіана, може воно і виставою в повному розумінні не може бути названа. Але все рівно це імпреза, будемо так казати, театральна імпреза. І вона вигідна як театру, в тому числі театральній молоді, так і музею, тому що для музею це нова форма роботи, це залучення відвідувача. Так само цікавий був проект по, підкажіть, по Сковородинівка, музей Сковороди під Харковом. Цей музей висунув ідею проведення, вони вже працюють на цю тему, проведення таких творчих конкурсів, коли у приміщенні музею молоді люди, як правило, одержують завдання чи словом, чи візуальним способом, чи якимось іншим виконати певне творче завдання. І вони його виконують. Великих коштів для цього не потрібно. І от це я вам два назвав з того, що ми, я думаю, продовжимо роботу. Сьогодні у нас 9. Я скажу тільки про критерії, як вони були відібрані. Експерти 132 проекти переглянули, кожному було роздано набір цих проєктів. І був дуже простий принцип. Вони, експерти, ставили позначки підтримки. І коли таких позначок на один проект збиралося два і більше, от такий був простий принцип від переходу проєктів у другий тур. Були у нас проекти, які одержали абсолютно, один-два таких проекти, які абсолютно підтримку всіх експертів. Сьогодні цей проект, я його назову про абетку, Тарасова абетка моєї країни України, одержала без винятку підтримку всіх експертів. Ну, хто 3, хто 2, хто 4. От всього 7 експертів.